Нашому закладі освіти, в Боратинському ліцеї, і усіх, хто працює з нами онлайн, на онлайн-зв'язку. Насправді не так давно у нас відбувся інституційний аудит в жовтні 2021 року. На той час я тільки була призначена на посаду директора ліцею, і для мене інституційний аудит – це насправді був виклик. Виклик, який вимагав певної підготовки, хвилювань, але цей виклик надав дуже багато можливостей для мене як молодого керівника. Адже директор чітко повинен розуміти, як налаштовувати управлінські процеси, безпосередньо працювати на якість освіти у школі, яку він очолює, і мотивувати вчителів працювати над своїм власним розвитком та вдосконаленням роботи, покращувати освітнє середовище, взаємодіяти із засновником щодо вдосконалення матеріально-технічної бази, формувати прозору систему оцінювання учнівських навчальних досягнень і облаштовувати дружній простір для дітей. Так, отримавши об'єктивну оцінку якості освітньої діяльності, адміністрація закладу може простежити за динамікою розвитку закладу, визначити сильні чи слабкі свої сторони. Хочу зазначити, що результати інституційного аудиту – це чітка та структурована інформація про стан справ у закладі, яку я отримала. Надані рекомендації щодо покращення діяльності закладу освіти стали дороговказом на підвищення якості освіти. Важливо те, що це не перевірка, таке слово хочу вжити, а інституційний аудит реально вказує на проблеми і дає конкретні рекомендації і поради. І реально вони допомагають вдосконалювати роботу ліцею і вже визначити напрямок своєї діяльності. Підтримую думку Василя Івановича, що надзвичайно не страшно проходити інституційний аудит, адже експерти роблять висновки і вони орієнтуються не лише на власні спостереження, але абсолютно беруть до уваги опитування усіх, відповіді усіх учасників освітнього процесу. Надзвичайно компетентні, людяні, толерантні члени експертної групи надавали нам допомогу за всіма чотирма напрямками. На даний час уже пройшло більше року, нами вжиті заходи щодо усунення порушень щодо додержання ліцеєм вимог законодавства, які були зазначені у акті. Також частково, можливо, навіть в більшій мірі, виконані рекомендації щодо щодо облаштування і створення комфортного та безпечного освітнього середовища, але, на жаль, розпочалася війна. Дуже багато роботи вже було зроблено, але ми змушені були призупинитися, тому що багато в нас було передбачено виконання капітальних ремонтних робіт, поточних ремонтних робіт. Зроблено було навіть проектно-кошторисну документацію відповідно до рекомендацій, які були надано, але сподіваємося, що після великої перемоги ми все це продовжимо. Однозначно, інституційний аудит допомагає і в роботі з батьками. Адже дуже важливо, що опитування проводилося батьків і думка батьків враховується. Всі висновки, рекомендації були нами висвітлені на веб-сайті ліцею, у вільному доступі для громадськості, для батьків. І після того комунікація із батьківською громадськістю набагато полегшилася, тому що відкритість, прозорість, батьки бачать усі процеси, які відбуваються в школі, усі зауваження, які були, і можуть навіть порівняти, чи виконуємо ми, чи змінюємося ми так, як має бути. Тому для роботи з батьками це однозначно теж допомога. Інструментарій інституційного аудиту розроблений таким чином, що дає змогу вивчити, оцінити всі аспекти освітньої діяльності і точково пропрацювати над вирішенням тих чи інших проблем. І інвестувати, звичайно, у розвиток сильних сторін. Дані, отримані під час аудиту, це джерело інформації про реальні потреби закладу, і ця інформація дуже корисна при стратегічному плануванні і також у формуванні виваженого і збалансованого бюджету, необхідного для розвитку школи. Щоб реалізувати стратегію розвитку закладу, звичайно, нам необхідна підтримка засновника. І Боратинська сільська рада дуже допомагає ліцею у покращенні матеріально-технічного забезпечення, сприяє осучасненню умов для навчання наших учнів та створенню позитивного іміджу закладу. Реагує абсолютно на всі звернення дирекції у вирішенні проблемних питань та подання щодо матеріальних потреб. Ну і на завершення, завдяки аудиту дійсно ліцей може стати кращим і може підтримувати цю якість за допомогою прозорості, інноваційності та партнерства. Ми можемо враховувати та задовольнити потреби дітей, батьків, діяти спільно з громадою і вдосконалити ефективність роботи адміністрації закладу.
Дякуємо, пані Світлано. Є якісь запитання?